13 травня за ініціативою депутатської групи «Демократія – запорука порядку» в місті відбулась прес-конференція, під час якої було висвітлено основні аспекти роботи депутатів та напрямки їх діяльності в майбутньому. 6 місяців пройшло роботи міської влади, і які результати на сьогодні є? І перше питання, яке дуже цікавить нас, особисто журналістів, ми бачили події восьмої сесії, ми були присутні тут. Цікаво ваша думка, чому так сталося, як ви розцінюєте поведінку депутатів і чому вони так себе вели?
Согласно закону, значит, устанавливается повестка дня. И эта повестка дня должна быть обсуждена на заседании, на сессии. И в процессе подготовки к сессии вопросы, которые не проходят по депутатским комиссиям, могут быть после принятия повестки дня быть сняты с голосования, если есть законные основания для того, чтобы этот вопрос был снятый. В последнее время наши депутаты начали работать в таком направлении. Это мне не нравится, я это принимать не буду, я не желаю, значит, мы его снимаем с повестки дня. Без каких-либо законных оснований для того, чтобы этот... Но есть демократические, на мой рассуд, на мой взгляд, демократические принципы. Если вы не согласны с этим решением, пожалуйста, не участвуйте. Громогласно заявите об этом. И наблюдайте, как будет выполняться то или иное решение. А вот это говорит, мы будем, вы работаете, мы вам платим за это зарплату, а мы вас будем контролировать. Я в комиссии говорю, давайте читать, давайте будем смотреть, давайте будем крыжить этот устав. С него из 20 страниц сделаем 3 страницы, но этот устав городу нужен на данный момент, в том виде, в котором даже вы видите его. Нет, этого не будет. Это не так, это не так, а мы работать не хотим. Потому что до того, как комиссия соблюдается, они получают только документы, в своем кругу их изучают, даже не входят. Я разговаривал с представителями исполкома, с разными отделами, приходят, интересуются, вопросы задают, почему так, почему так. Например, в отдел финансового забеспечения, в отдел коммунального майна, это самое. Нет, изредка кое-кто из депутатов зайдет для того, чтобы понять хотя бы истину. Вот. А потом на комиссии говорят, я этого не понимаю, на сессии громогласно заявляют, я это не понимаю, я за это голосовать не буду. Но если ты не понимаешь, то хотя бы сделай вид для того, чтобы ты его понял. Или прими участие в понимании этого вопроса.
Они нарушают регламент, хотя сами вот подают в суды и так далее, что здесь идет нарушение регламента и так далее. Я прочитал, опять же, этот регламент наш, но я не видел там, чтобы можно устраивать вот такие вот драки, вот такие вот хулиганские такие действия. Не написано там такого. Но они считают, что они не нарушают это.
Понимаете? Они представление имеют, что такое демократия. Они не понимают, что тут находится 34 человека, депутатов, 35-й это у нас этот самый міський голова, что их избрали люди, то есть народ этот Марганца избрал, они делегировали им какие-то полномочия, которые вот мы в данном случае их и исполняем. То есть это полномочия наших избирателей. Демократически в любом обществе, да, если есть большинство, люди голосуют и принимают то решение, которое высказало большинство. Потому что они, значит, представляют это большинство, представляют большинство электората, большинство нашего города. Но вот не получается у наших демократов, так демократических сил, не получается так. Вот они видят, что они здесь не пройдут, они начинают лоббировать. В данном случае что было на восьмой сессии на этой? Там поставлен был вопрос. То, что они потом выступали, если кто видел, наверное, в этом самом, в интернете, там, по-моему, город Никополь или как, да? Вот они там, каждый выступал. Они все почему-то начали говорить за теплосеть. Никто за теплосеть из них не говорил. В мегафоны кричали одно: снимите шестой, седьмой вопросы. Все. Что такое шестой, седьмой вопрос? Это фонд это коммунального майна. Да? Это просто было лоббирование. Вот они хотели, чтобы все осталось как было, чтобы это было государством в государстве. Они не хотели, чтобы это ушло под крыло исполкома и как-то контролировалось. Все. Вот снимите шестой, седьмой вопрос, и мы вам дадим тогда проводить сессию. Так нельзя. Большинство депутатов, большинство считает, что это нельзя так устроить, что надо убрать был этот фонд и сделать его, реорганизовать, так сказать, потому что толку от него не было. Вот это и получилось у нас, из-за чего вся эта восьмая сессия превратилась в такой, честно говоря, бардак.
Вважаю, що поведінка депутатів від демократичних сил, а їх було 9, по першу чергу була непрофесійна. Чому непрофесійна? Тому що у регламенті Марганецької міської ради 7-го скликання чітко записано, що кожен депутат має право приготувати на сесію проект рішення. Проект рішення з любого питання, яке він вважає головним. І також з цього питання, яке було розглянуто – створення Центру комунальних послуг. Це питання було розглянуто на засіданні трьох депутатських комісій. Дві комісії написали висновки, одна комісія написала висновки зняти з черги денної, але не мала на це право, бо кожен депутат повинен слухати, як розглядається це питання, і приймати особисте своє депутатське рішення. Друга комісія написала внести зміни до рішення такого, в якому вигляді воно було. Третя комісія прийняла рішення підтримати це рішення.
Люди, які відповідали за документацію по створенню Центру комунальних послуг, це заступник з комунальних послуг Спірін Володимир Михайлович зі своєю командою, він декілька раз переробляв проект рішень з цього питання і на засідання цих же комісій доповідав. Тобто, чому я ще кажу, що поведінка депутатів була цих непрофесійна? На засіданні депутатських комісій можна було вирішити головне питання так, як воно повинно було звучати, ураховуючи питання, думку, пропозицію кожного депутата. Тому у цій залі, де приймаються головні рішення по життєдіяльності нашого міста, по першу чергу повинно бути холодний розум, який повинен приймати вірні рішення, і гаряче серце. Серце, яке вболіває за життя кожного громадянина. Тому ми повинні з вами, всі депутати і громадяни, пам'ятати, що ті зразки, які показує нам телебачення, поведінку народних депутатів при вирішуванні питань у Верховній Раді, вони ніяким чином не можуть повторюватися тут у нас.
Журналістів також цікавили питання щодо регламенту роботи міської ради та роботи депутатських комісій, рівень медичного обслуговування в місті, розподілення коштів на матеріальну допомогу марганчанам. Адже на початку року було виділено 100 тисяч гривень, і ми знаємо, що на сьогодні 70 з них вже розподілено між тими, кому вони потрібні. І чи вистачить ще марганчанам до кінця року цих коштів?
Очень много обращается жителей города, есть даже такие, у бабушек нет на кусок хлеба. Вот. Очень, мне кажется, проблема состоит в том, что низкое медицинское обслуживание в городе, поэтому обращаются много несвоевременно с выявленным диагнозом, как онкозаболевание, тоже ж мы не можем не оказывать помощь. И проведя анализ, сравнить 2015 год, там было оказано 139 человек материальной помощи. К нам уже в мае месяце мы оказали 120 человекам материальную помощь. Поэтому и коштів не хватит, но будем выделять, да, потому что
Будем выделять.
С какими вопросами ваши избиратели обращаются к вам, уважаемые депутаты? Какие вопросы были решены, каким образом, что для этого понадобилось?
На сегодняшний день, благодаря взаимодействию с органами местного самоуправления, было установлено освещение по улице Карла Маркса. Также было установлено освещение на поселке Подгора, где там не было ни одного фонаря.
По улице Крестьянской, по улице Декабристов, по улице Грейдерной также было установлено освещение. На сегодняшний день решается вопрос по установке освещения по улице Заливной 22 октября и улице Ушакова, на которых на сегодняшний день также нету ни одного фонаря. Также обращаются люди с проблемами по отсыпке дорог, которые на сегодняшний день в поселке Городище находятся, ну, как бы сказать, в плачевном состоянии, потому что их никогда не отсыпали и никогда не ремонтировали там. Ну, мы вышли с предложением к органам местного самоуправления, также решается вопрос по отсыпке этих дорог.
Найбільше люди звертаються, як і по всьому місту, так і по моєму виборчому округу, це ремонт покрівлі. І завдяки міській владі на північному кварталі 160 квадратних метрів було зроблено покрівлю, а також на північному кварталі 13. Дуже багато питань стосовно дерев. Восени дерева були обрізані, зараз із-за цієї погоди неможливо було вирізку дерев зробити, але планується на моєму виборчому округі це Радянська 80, Північний 13 і інші дерева. Зараз погода вже стала краща, тому дерева будуть обрізатися.
По городу, в принципе, все вопросы одинаковые. Крыши, дороги. Но хочу сказать и отметить то, что действительно сейчас можно отметить, что работа действительно ведется. На участках чисто, вывозится мусор. Люди организовываются, проводят субботники. На нашем районе один из насущных вопросов был это стихийная торговля возле супермаркета «Варус» на аллее. Очень было много жалоб как депутатскому корпусу, так и в исполком. И на сегодняшний день с помощью местной власти этот вопрос решается. Устанавливаются прилавки, и сама торговля отойдет с аллеи в сторону и будет производиться в установленном месте. Выделен был участок под эту торговлю, и на сегодняшний день очень благодарны мешканцы. В нашем районе относительно новые дома, поэтому проблем больших таких нагальных нет. Но то, что влада выделяет средства и на обрезку деревьев, и на вырубку, и на своечасный вывоз мусора, и на прибирание территории, об этом нельзя не говорить и не говорить о том, что работы не ведутся, не делаются. То есть местная власть всячески способствует работе в городе.
Самый злободневный, я считаю, это создание нового коммунального предприятия Которая бы активно участвовала в благоустройстве города, в строительстве, ремонте объектов, которые находятся в коммунальной собственности и также оказывали услуги населению. Дело в том, что наше ЖКХ, оно было заблаговременно угроблено депутатами бывшего созыва. Как только я стал депутатом, я в первую очередь обратил внимание на службу ЖКХ и хотел понять, почему его довели до такого состояния. Несвоевременным финансированием, несвоевременным расчетом за выполнение объема работ, несвоевременной выплатой заработной платы, выплатой денежных вознаграждений и выплатой денег за неоказанные услуги. Это все всплыло наверх, только поменялось руководство ЖКХ. Вот. Естественно, данное предприятие, которое имеет порядка 6 миллионов задолженности только перед бюджетом, имеет иски в судах и тому подобное, содержать местным органам власти очень тяжело. Надо создать свое новое предприятие, которое будет и строить, и ремонтировать, и ложить в внутридомовых проходах, внутридомовых аллеях и тротуарную плитку, и асфальт, и делать крыши, и все остальное. Все, что только можно. Вот первый шаг на прошлой сессии, я считаю, сделанный. Основной дальше возлагается работа, естественно, и ответственность это на міського голову и на керівника своего предприятия. Как они смогут это организовать. Мы готовы всем депутатским корпусом, которые понимают, что без коммунальной службы города ничего не сдвинется. Мы только будем платить деньги направо-налево разным фирмам, фирмочкам, частным предприятиям и тому подобное. Будут только деньги расходиться направо-налево, а работы будут выполняться все меньше и меньше, потому что с каждым годом работы эти дорожают, заработная плата увеличится, увеличится налогообложение предприятий, вычеты, обязательные зобов'язання по вычетам и тому подобное. Вот это основная задача. Я думаю, что с этим вопросом мы справимся, потому что есть масса идей по этому, масса предложений. И есть поддержка со стороны городского головы. И я думаю, что и будет и поддержка по этим вопросам и с облдержадминистрации.
Як буде проходити відключення і чи буде у цьому році відключення від центрального опалення?
Це дуже серйозне питання. Воно стоїть на порядку денному і на контролі у голови обласної державної адміністрації, і у президента України, тому що ми одне із пілотних міст по децентралізації тепломережі. Ми виконаємо свої зобов'язання за рік, хоча програму написали на 3 роки і затвердили, але розуміємо, що ми не можемо цей процес розтягувати безкінечно. Що включає в себе децентралізація тепломережі? Ну, на початок роботи тепломережі було 16 500 абонентів. На сьогодні 5282 абоненти. Відповідно, на цих абонентів і полягла оця велика ціна за подане тепло. Вона складала в цьому році 20 гривень за квадратний метр. За прогнозами НКРЄ, на цей новий опалювальний сезон 16-17 року буде складати 40 гривень за один квадратний метр. Ми розуміємо, що ці громадяни, які на сьогодні залишилися без індивідуального опалення, вони не змогли своєчасно забезпечити себе індивідуальним, тому залишалися на централізованому. У них на той час не було коштів для того, щоб забезпечити себе індивідуальною системою опалення. І на сьогоднішній день немає коштів для того, щоб продовжувати зв'язки і отримувати послугу централізовано, тому що така сума є непідйомною. Ну і, звичайно, вони не мають коштів для того, щоб собі знову ж таки зробити індивідуальне опалення. Тому і обласна влада, і ми передбачаємо це, і зараз збираємо заяви у громадян. По-перше, будемо допомагати пільговим категоріям. Із пільговиків у нас 3 тисячі. Залежно від того, як вони звернуться до тепломережі, подадуть заяви і відмовляться від централізованого опалення, ми будемо створювати базу, розглядати комісійно. Комісія буде на цій сесії 26 травня створена і приймати рішення про допомогу. Щодо кінечного плану, як саме будемо надавати допомогу, це рішення буде винесено після того, як ми з'ясуємо, скільки таких людей до нас звернулося. В плані є установка котлів газових на кожну квартиру відповідно до заяви. Ну і звичайно, що на сьогодні для нас це дуже важливо, тому це питання ми виділяємо окремо і на сесії будемо тимчасово вводити посаду заступника міського голови із децентралізації на час децентралізації. Тому що цим людям, у яких виникли проблеми, вони повинні звернутися безпосередньо до спеціаліста і отримати допомогу. І ми намагаємося допомогти кожному. Для того, щоб взиму ми зійшли, то, що у нас всі заклади соціально-культурної сфери будуть забезпечені, про це ми знаємо, бо ми ставимо 9 великих терміналів міні-котелень, і кожен окремий заклад, який не можна під'єднати до міні-котельні, буде забезпечений індивідуальною формою опалення. І щоб не втратити жодного громадянина пільгової категорії, Ми повинні працювати адресно з кожною людиною. Тому і прохання до депутатів підтримати цей проект і повірити в те, що ми все одно вже повинні на крок іти вперед і розуміти, що відхід від газу для нашої держави дуже необхідний. І для того, що вся мережа в нас застаріла, і всі труби застарілі, і просто тішити себе тільки тим, що от не можна рушити те старе, що було, бо раптом у вас не вийде нічого нового. Робити зміни завжди важко. На нашу долю випало ці зміни зробити. Тому ось ці люди, які сьогодні в залі, вони взяли на себе відповідальність, і ми готові сказати, що ми це доведемо до кінця, ми впевнено йдемо вперед. І я знаю, що після цього люди в місті будуть розуміти, що дійсно наші дії були правильними, обґрунтованими і на користь громаді. Допомога буде надана кожному. Але комусь це буде 100% установлене опалення, комусь це буде наданий тільки котел, а комусь це може бути надана тільки матеріальна допомога.
Как депутатский корпус помогает решить вопрос именно здравоохранения?
Была создана рабочая комиссия, в состав входили депутаты, выконком, мэр города, входил зам по социальной работе и медицине. Мы проводили проверку в больнице и определили то, что деньги, которые выделяются, они используются нецеленаправленно. Поэтому как бы этот вопрос стоит открытый, нужно заниматься больницей, чтобы навести там порядок.
То, что мы обследовали, штат не заполнен в нашей как в первичной медицине, так и во вторичной людьми, которые действительно должны оказывать помощь нашим гражданам, населению. В первичке выяснилось этой группой, что есть свободных 45 вакансий. Данные вакансии не были опубликованы ни в газете, не приглашались люди на работу, чтобы действительно качественно выполнять услуги. Благодаря этой комиссии постараемся заполнить эти вакансии и дать людям рабочие места и сделать соответствующие условия для приема граждан нашего города. По финансированию на 2016 год деньги были выделены в полном объеме, как на медикаменты, так и на заработную плату. Те заявки, которые были предоставлены, расчеты медицинскими учреждениями, они практически полностью на 100% подтверждены. Ход выполнения расхода денежных средств по данным направлениям будем контролировать и контролируем на сегодняшний день. Это как первичка, вторичка и зубопротезная наша медицина.
Есть проблема, в результате этой комиссии мы выявили, что пищеблок у нас не соответствует нормам. Мы работаем над этим вопросом. Необходимо разработать на сегодняшний день проект, который действительно позволит нам создать условия, необходимые для приготовления пищи пациентам в нашем городе. Я думаю, в ближайшее время этот вопрос все-таки решится. И целенаправленно работаем над оказанием медицинских услуг гражданам.
Депутатський корпус Марганецької міської ради сьомого скликання почав свою роботу дуже плідно і активно. У зв'язку з тим, що тривалий час не проводилися сесії міської ради у 2015 році, накопичилося дуже багато невирішених питань стосовно і комунально-соціальної сфери, і особисто жителів міста. Уже за перше півріччя поточного року відремонтовано кровлі шести будинків, проведено ремонти димвентканалів, роботи з відновлення освітлення на вулицях міста, поточні ремонти доріг. Ведеться активна робота депутатів щодо поліпшення якості медичних послуг, заплановано відкриття нових амбулаторій. Найближчим часом буде реалізовано ще 18 проєктів з капітальних ремонтів доріг, шкіл, ОСББ, відновленню вуличного освітлення. Також до нового року планують добудувати 30-квартирний будинок на вулиці Бульварній, 26Б. Є плани і на наступний рік у співпраці з ДТЕК «Обленерго» та обласною владою відремонтувати застарілі електричні трансформаторні пункти і провести модернізацію електромереж.